Кабмін дозволив продати яхту Віктора Медведчука, колишнього нардепа, якого арештували за держзраду, а згодом обміняли на українських захисників Азовстарі. Уряд вперше в історії узаконив можливість продати арештоване майно за кордоном за допомогою платформи Прозоро нині. Нагадаю, яхта перебуває у Хорватії. Що це взагалі за судно? Отже, «Ройл Романс, це розхішна 90 метрова яхта, яка вміщує 14 кают для гостей і Місце для двох десятків членів екіпажу вона має чотири палуби на головній з них кормовій басейн з водоспадом. Корпус зі сталі, надбудова з алюмінію настил з натурального дерева. Серед іншого на судні є кінотеатр, спортзал, басейн, спазона та косметологічний кабінет. А також близько 50 кімнат різного призначення. Яхту будував відомий голландський підрядник у 2005 році. Ну а за 10 років її купив медвечук. Вартість судна близько 200 мільйонів євро. Виручені від продажу кошти підуть до Держбюджету в очевидці на оборонні потреби, принаймні таку думку висловили в агентстві з розшуку та менеджменту активів, яке власне і займається процедурою продажу. В нас власне на прямому зв'язку зараз Олена Дума це голова агентства з розшуку та менеджменту активів. Пані Олена, доброго вам вечора. Вітаємо. Доброго вечора. Да, дякуємо, що знайшли час з нами поспілкуватися, увімкнутися до нашого ефіру. Пані Олена, наші редактори знайшли таку цифру, що статки Медведчука до війни оцінювалися в 620 мільйонів євро. Щойно Марія зачитала, що яхта 200 мільйонів. Це третина статків Медведчука. Ну ви е, зробили дуже красивий ракурс для всіх глядачів, і е, я переконана, що це не остаточна цифра, яку арма виконуючи свої повноваження, може ще розшукати і е, представити надалі для управління або для реалізації, що принесе користь державі. Е, це ж може бути не лише яхта, оскільки арма виявляє розшукує активи щодня. І реєстр арештованих активів, який, до речі, ми нещодавно відкрили, щодня поповнюється. Тобто це динамічні цифри. І я думаю, що усім глядачам буде цікаво, що станом на сьогодні вже майже 175 тисяч записів щодо арештованого майна в Україні містить цей реєстр, і серед цієї цифри майже 50 тисяч активів, які передано в управління саме. Варма відповідно такі арештовані активи. Арма може ними або управляти, або віддавати на реалізацію, і е, якраз. Ваш акцент на яхті і можливість її реалізації це велика заслуга роботи працівників АРМА спільно з правоохоронними органами, зокрема офісу генерального прокурора і звичайно уряду, тому що була зроблена велика кропітка робота для того, щоб Україна нарешті змогла отримати порядок реалізації арештованих активів згідно вимог європейського законодавства за демократичними. Прозорими конкурентно спроможними правилами, і в тому числі, ми вперше в історії України отримали. Порядок, який в принципі закріплює процедуру реалізації такого майна за кордоном, я думаю, також всім буде цікаво про те, що на сьогоднішній день Арма вже отримала десятки запитів від брокерських та інших компаній, юридичних фізичних осіб, в тому числі іноземних, які вже виявили бажання на придбання такої яхти. Це відомі компанії з різних країн світу. Цікаво, пані Олена. Я ще хочу, щоб ви правильно мене зрозуміли. Я жодним чином або ми жодним чином не применшуємо здобутки е, армії, цієї організації, яку ви представляєте, і дійсно дуже тішимося, що робота ефективна, і ця статистика, яку ви озвучуєте, вона це навпаки підкреслює. Але з огляду на те, що ми працюємо в Ютубі, нам потрібні яскраві образи саме тому. Ми і обрали е, цю яхту. Е, скажіть, будь ласка, оці об'єкти, е, про які ви зазначили, сто 70 ви сказали тисяч цих об'єктів. Це ж не все яхти, це можливо і автомобілі, і нерухомість якого гатунку ці рухомі і нерухомі речі, і скільки вони можуть принести грошей для українського бюджету. Ви абсолютно праві, потрібно розрізняти, що Арма щоденно отримує ухвали суддів, які Арма зможе потім або управляти ними, або реалізовувати. І відповідно, навіть в одній ухвалі може бути зазначено дуже великий перелік об'єктів. саме одна ухвала, навіть про того ж самого Медвечука, якого ви згадали. Я думаю, що це красномовний такий приклад, коли ми бачимо на 50 сторінок майна, які можуть складати і нерухомі. Місті квартири, і земельні ділянки, і антикваріат, будь-які речі, рухомі та нерухомі. Якщо бути більш предметною, я думаю, це вам буде більш цікаво, то за кордоном вже знайдено більше 100 автівок, більше 350 земельних ділянок, півсотні авто, які мають російський слід, в тому числі 250, які мають російський слід земельних ділянок. Якщо ви хочете більш яскравих прикладів таких об'єктів, як яхта, то це, наприклад, я можу. Назвати повітряні судна. Одне, одне з них знаходиться в місті Торонто, Канада, три знаходяться в міжнародному аеропорту Лейці Ферен. Також думаю, буде цікавим те, що ми на цьому не зупиняємося, і десь вісім 8, 8 конкретно повітряних суден на сьогоднішній день встановлюється їхнє місце знаходження за кордоном. І таких прикладів дуже багато і здійснюється системна робота із правоохоронними Органами, але принагідно дуже важливо зазначити про те, що для того щоб реалізувати арештований актив за кордоном, Україні дуже важливо мати легалізоване рішення суду України іноземним судом. В тій країні, де знайдено арештований актив, в даному випадку яхта, про яку ви говорите, е, отримала рішення українського суду ще в 2022 році, і потім отримала легалізацію хорватського суду, і саме це є результатом. Дуже висококласної роботи Офісу Генерального прокурора арма і Міністерства юстиції, оскільки згідно норм ну, нашого кримінального процесуального кодексу, саме ці органи мають право звертатися до компетентних іноземних органів, звертатися до судів і таке інше. Але станом на сьогодні, для того щоб реалізувати також, я думаю, буде цікаво, арма вже звернулася до е, інших е, організацій і органів державної влади для того, щоб ця робота була постійна, активна і системна. Зокрема, вже є звернення на Міністерство моря Хорватії, на Міністерство юстиції є звернення відповідно до судів. Дуже важливими є питання, в якому стані знаходиться яхта зараз. Дуже важливими є питання проведення експертної оцінки її вартості, оскільки це буде визначати, і ціну за яку вона буде продана. А також важливо враховувати те, що при ухваленні порядку реалізації арештованих активів було враховано міжнародні норми і вартості послуг брокерських організацій і послуги саме організаторів торгів. Все це враховано і буде дотримано згідно європейських правил. От до речі, ж дуже цікаво, пані Олено, Те про що ви сказали? Ми нещодавно в ефірі говорили про приклад Франції, про те, що активи росіян до прикладу або тих людей, яких, в яких можна за законом та щось арештувати, якесь майно, якісь статки. Вони просто заморожені, тому що з ними нічого зробити зараз не можна. Законодавство Франції не дозволяє, вони не знають, що з цим робити. Майно арештували, але продати передати гроші фактично ніхто не може. Воно собі стоїть допоки в цій країні не буде розроблений законодавчий механізм. Тут ми зараз кажемо інакше про наше законодавство, про те, що ми сформували такий механізм. Тобто виходить, що тепер цей поїзд може поїхати, і таким чином ми можемо повертати, продавати, реалізувати, залучати в бюджет ці гроші, і скільки часу це займає, от власне, якщо вже наприклад і цієї яхти, давайте. Я е, хочу більш деталізувати ваше питання, оскільки воно глобальне, це різні речі, оскільки реалізація активів за кордоном вона врегульована нашим порядком згідно міжнародних норм. А питання заморожених активів має зовсім іншу юридичну природу, і це питання завжди є на е, перших шпальтах. повістки дня органів державної влади, міністерства юстиції і є предметом обговорення із міжнародними інституціями. Е, до речі, зовсім нещодавно я була представником на міжнародних конференціях і в Чехії, в Празі, і в Дубліні, в Ірландії, де е, завжди піднімаються ці питання, і насправді, стосовно реалізації норм міжнародних конвенцій, е, директив Європейського союзу, питання заморожених активів, є пунктом номер один, яким чином внести зміни до європейського законодавства так, щоб Україна могла їх повернути або їх реалізовувати. В свою чергу зазначу про те, що коротко, абсолютно, арма вже розробила які законодавчі міжнародні зміни мало того, згідно нашого спеціального закону, ми маємо право заключення міжвідомчих міжнародних угод з цих питань, і тому, враховуючи навіть наші повноваження щодо управління грошовими коштами, зміни полягають в тому, щоби. Мати право використовувати заморожені активи під час війни в інтересах нашої держави. Тобто, наприклад, навіть якщо немає вироку суду у кримінальній справі, а кошти, наприклад, державного зрадника, олігарха, злочинця, є заморожені на рахунках за кордоном, ми могли би ініціювати перед судами іноземної країни. Повернути ці кошти на рахунок в Україну та використовувати їх під час війни на благо держави, наприклад, закупити військові облігації, що АРМА на сьогоднішній день дуже активно робить. І можу навести приклад: що за останні три місяці нами придбано майже 2,5 мільярда гривень військових облігацій. І ми є єдиний орган, який це робить. Цікаво, а от насправді до до завершення мого питання про те, скільки часу займає переведення цих коштів на бюджет України. Заморожені активи так. ще не мали реалізації, не мали прикладу такого. Це наші законодавчі ініціативи, які я сподіваюсь, будуть використані. Ре... Якщо ви запитуєте про реалізацію активу за кордоном, ми ж першопрохідці в цьому питанні є законодавчо визначені строки. Наприклад, оголошення щодо реалізації яхти має строк 15 днів для того, щоб всі могли юридичні особи, які зацікавлені, ознайомитися, і потім ще 14 днів для того, щоб всі могли подивитися, Дати об'яву і далі вже відбудуть відбуватися відповідно електронні торги щодо використання самих коштів. То є короткі строки. зжаті строки вони визначені законодавством переведені. Відбувається протягом трьох робочих днів після рішення суду отримання. ухвали. Дякуємо вам дуже Дякуємо. Спасибі за таку деталізацію. Спасибі, Олена Дума була з нами на зв'язку. Голова агентства з розшуку та менеджменту активів. Спасибі вам.